Починаємо записування, запускаємо слідуючий реплей. Також минулий переможець минулого місяця Кирил з клану також Борода, нікнейм Ізіза, відправив нам також реплейчик на перегляд. Відправив нам реплейчик на перегляд, будемо переглядати. Будемо дивитися, що за мега бій цього прожженого зеленого шершня скіловика. Так, ну потрібно щось з тим світлом робити, бо воно трошки вибивається, трошки некрасиво. Ой-ой-ой-ой-ой, а що тут у нас? Мантікора, Прохорівка. Ну, це стандартно. Я вже кажу, що тут, напевно, що буде така це жирне світло.
Нумо, хлопці, дамо їм
Має бути жирнючий кусок. Бачимо по дві ЛТшки в команді. У нас бій з 11 рівнями. Наш зелений шершень Ізі завалить зразу на стандартну точечку. Був би я на бабасі, друже, тебе там не постояв. Якщо не той кустик, де я думаю, я це ЛТ вичисляю зразу. Так, стає. Стає, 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 правильно, стає, акуратненько стає, але стає дуже з краєчку, висвічуємо Архемчика. Даємо команду, щоб йому дали тягла. Дають йому тягла, 542 сюди. Пау-пау-пау. У нас якась виконується задачечка на ОБЗ, 4 за допомогою. Дати, передавши розвіддані. Хорошо. Це на ізічі на цій карті, ще залежно, як їхня команда зіграє. Опа, все. Архемич мінус 1255 є. Вибирає шлях на верхні кустики і акуратненько займає позицію, висвічується три коня. І зараз вони будуть знати, що правильно. У нас ЛТшка вгорі в кустиках. Арта працює 336, капає. Опа, є ЛТ на горі.
У прицілі!
Хорош. Ну це вже діле з союзним ЛТ, так що тут нічого дивного. Але ЛТшка підсвічується. І це все, це фрай. Мінус. Це я по ЛТ ніхто не кидає. У мене таке враження, що в зелені немає нікого. ЛТшка світиться, всі світиться, ніхто не працює. Ну таке собі. Стоїмо. Професійного зв'язківця вже маємо професійно. 1695 маємо асистику. Залазимо на верхні кустики, розуміємо, що тут немає нічого інтересного. І починається жир. Ташенрати є. Ой, красота. Чікс. Працюємо.
Угу. Ташина буде важко пробивати з далекої такої дистанції, але все одно працює, ще 2400 хп є. У принципі. Угу. Я п'ятий боржникує. Ліза, дякую. 486, бачимо, по легкі пригають.
Ага.
Поки показує, що пікав, я знаю, де там буде гарно стрімую настрой.
Набридло.
Дякую, Хотабич, привіт, друже, взаємно, тобі також. Так, ну, бачимо, що поки один Ташин рати чисто. Подивіться, яка хмара ззаду нього вже. Це просто треба врив робити. Я не знаю, що треба робити. <laughs> Ну, зробив він 5200 є. Світимо бабаха, дивіться, де бабаха дуже далеко стояла, акуратненько випікуємо. Акуратненько випікуємо бабаха, він ще 6630 приходимо. У нас рахунок 5-0, це просто бій 2 хвилини, так розумію. Сюди. Це буде у останньому підліку ще два хіршкефера. Ну це можуть бути на горці, можуть бути, в принципі, і тут. Але вони якби стріляли, вже світилися. Я думаю, що це та сторона. Або взагалі на базі спати люблять. Бачимо, він вже проїжджає і нема нікого. Я так розумію, що можна по цим тайпікам гасити, гатити. ЛТшка за ним їде в упор, ну поки нічого не робить. Опа, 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 кустик, кустик, проїхали, чик. Хір світиться. Даємо першу тишечку.
Він не корел.
Нарешті. Нарешті даємо першу тишечку. Висвічуємо хіра на горі, дві де стоять. Ох, ви карасики, сюди по одному хрясь. Хрясь, дві, дві, дві. Є третій, де забрався. Боже ти мій, як же ви всі молодці.
Ціль зрозумів.
А тулечку можна не пробити, теж варіант.
Давай іншого шукати.
О, слідуюча арта, хорош.
Пороблено. Ага, взуття забрав.
Хорош, арта присилає.
Усім гаплик.
Каже, взуття забрали. Дуже добре. Так, під хіра получаємо. Все ж таки арту накуканюємо.
Квиток в ангар отримав.
На куканчик артулечку зробили. Є третя підсвічуємо, вже десяточка є у нас. Маємо 480 і той 78 домашки. Працюємо по Є третіх.
Влуч!
Хіру, хіру мона. Оп. Кефер вирубує ЛТшечку. Каже, до побачення.
Чоботи крадуть.
Арта мазюкає.
Цілі.
Забираємо хірика.
Прогавили. Хе, доплигався.
Хірик мінус. Хорошо, їдемо в арту. Це медалька паскуди може бути, якщо швидше ніхто не підкресить.
На мушці.
А я думаю, що вже ніхто не підкресить. Заїжджаємо в арті попець, до побачення.
Що, замахався, падло?
Хтось стріляв, але не попав.
І все, лишається, бачимо, ушка і два сімки на тій стороні. Маємо 11400 світла. Та дуже швидкий бій. Дуже швидкий бій. В принципі, нічого тут на цій мапі нового. Ще можна буде покидати урончику. Якщо встигне, звісно, ще дати. Ушці 11 левела. Що там вицілюємо, даємо. Хорошо.
Молодець.
1466 уронів. Дає. А, 277 ще влупити. Але вже поїхав. Тільки не поняв, що. А, він ще вушко хотів шотнув. Та ти ж.
Ага, щез та щез.
Вушка, дві, дві ще вушка живе. Та ти що, краще був би 277 дав. Але я думаю, що він встигне ще, да? Чи ні? Добрати. А ну, оп-оп. Оп, сюди це пісець.
Противник знищений.
Ну що, друзі, маємо такий бій. Як то кажеться, бій за 2 хвилинки. У нас зелений спецназовець зробив дуже, дуже, як то кажеться, швидкий бій. Дивимося після бойову статистику. Так, ти-ти-ти. О, отак от дивимося після бойову статистику. А після бойова статистика у нас виконана 11 підтримочка. Хорошо. Маємо знак класності майстер, маємо паскуди. По ЛТшним міркам є всі медальки. Маємо 89 520 по кредитам, 289 досвіду, 7 бон заробляємо, плюс 4000 це X5 досвідом. Маємо 4 фраги, 1523 урону, 12 407 завдано розвідданих, 10 виявили, 6 критів зробили. Клан Борода, гравець під ніком Ізіза. Дякую, друже, тобі за реплей. Це було красиво. Ставимо великий пальчик вверх від мене. Ти отримуєш. Запускаємо реплейчик у виробництво. Так що, наразі всім дякую. І до наступного тижня будемо надіятися, що ще реплейчиків будемо мати побільше. Так що дякую всім, пока.